Привіт, друзі! Сьогодні на уроці ми з вами познайомимось із Римською імперією від розквіту до поділу. Протягом першого-другого століть нашої ери Римська імперія переживала добу розквіту та найбільшої могутності. Особливо відзначають період правління п'яти добрих імператорів, який тривав з дев'яносто шостого по сто вісімдесяті роки нашої ери та охоплював правління Нерви, Траяна, Адріана, Антоніна Пія, Марка Аврелія. Наступність в епоху п'яти добрих імператорів відбувалась мирним шляхом. Кожен імператор мирно приймав свого наступника. Їхнє правління в першому і другому столітті вважалося золотою добою Римської держави. Першим імператором династії Антонінів став найстарший із сенаторів Нерва. Щоб забезпечити стабільність влади та процвітання імперії, Нерва запропонував процедуру усиновлення наступника влади. Згідно з нею, імператор за погодженням із сенатом мав ще за життя призначити собі наступника та всиновити його. Причому вибрати його мав не через родинні зв'язки, а лише за здібностями до управління державою та особистісними рисами. У дев'яносто восьмому році Нерва передав владу талановитому полководцю Траяну, який розширив територію Римської імперії до небувалих розмірів. У результаті війн він приєднав Дакію, зараз Румунія, Аравію, Вірменію та Месопотамію. За правління Траяна Рим здобув справжню велич. Він турбувався про дороги та гавані, чим сприяв розвитку торгівлі. За його пропозицією, держава взяла на себе турботу про виховання сиріт і дітей із бідних сімей. Більшу частину свого життя він провів у походах. Траян був сміливим та сильним воїном, чудово володів зброєю. У поході завжди йшов пішки посеред війська, їв, їв просту солдатську їжу. Під час придушення повстання в Юдеї імператор помер. За нового імператора Адріана імперія перейшла до оборони. Для захисту володінь у Британії було збудовано систему укріплень «Вал Адріана», яка сягала ста двадцяти восьми кілометрів. Подібні укріплення для захисту від нападів сусідів почали зводити і в інших кордонах. Адріан був, мабуть, єдиним імператором, який об'їхав усі свої володіння, однак утримувати величезні завойовані території ставало все важче. Найголовнішим способом вирішення конфліктних ситуацій імператор Антонін Пій вважав дипломатію. Продовжив зводити для укріплення кордонів оборонні споруди, найвідоміша з яких – Вал Антоніна або Стіна Антонія.
Одним із найвидатніших римських імператорів вважають Марка Аврелія, який був державним діячем і філософом. Певний час він мав співправителя. Відтоді практика поділу влади між правителями стала звичним явищем. У філософському творі «Наодинці з собою» він писав: «Виконуй ту справу, на яку поставлений». У сто вісімдесятому році під час походу проти германських племен Аврелій помер від чуми. Імператорський трон посів його син Комод. Його правління не було тривалим та успішним. Комода було вбито. Так закінчилося правління династії Антонінів. Цей період називали Золотим віком Римської імперії. У другому столітті нашої ери володіння імперії охоплювали величезні простори в Європі, на півночі Африки та Малій Азії. До Рима стікалися всі багатства провінцій. В основі економіки імперії було сільське господарство. Щоправда, у цей час більшість земель входили до складу латифундій – великих приватних земельних володінь. В них виробляли сільськогосподарську продукцію для продажу. Ремісники виготовляли найрізноманітніші вироби – від побутових речей до ювелірних прикрас. Мережа доріг і мостів з'єднувала провінції імперії зі столицею Римом. Ними, а також морським шляхом транспортували товари. Головною робочою силою в Римі були раби. Їх була величезна кількість. У першому столітті нашої ери у Римі було близько шістдесяти мільйонів рабів. Вони були безправними і вважалися власністю господаря. Усе інше населення імперії сплачувало різноманітні податки, які залежали від становища людини в суспільстві. Громадяни Рима мали менший податковий тиск, а провінціали – більший. Багатство держави дозволяло імператорам споруджувати величезні будівлі в Римі, забезпечувати допомогою нужденних, підтримувати розвиток культури і мистецтва. Римська імперія мала величезну територію, сильну армію і, здавалось, ніщо не могло похитнути її могутності. Проте в третьому столітті нашої ери для імперії настали складні кризові часи. Криза – це складне становище або загострення суперечностей. Усе розпочалось із вбивства Олександра Севера його ж воїнами у двісті тридцять п'ятому році. Відтоді багато десятиліть точилась боротьба за імператорське місце. Якщо протягом другого століття нашої ери правили дев'ять імператорів, то у третьому столітті нашої ери їх змінилося понад сорока.
Часто спалахували повстання, причому не тільки завойованих народів, але й серед армії, яка мала тримати їх у покорі. Час від часу деякі провінції відколювались від імперії. Її скарбниця порожніла через витрати на армію та імператорський двір. Щоб їх покрити, правителі вдавалися до обману, зменшували вагу срібних і золотих монет, карбували мідні гроші. Усе це знецінювало гроші та призводило до зростання цін, занепаду господарства і торгівлі, падіння життєвого рівня, голоду та епідемій. Через припинення загарбницьких війн припинився приплив до Риму рабів у такій кількості, як раніше. Раби стали дорожчими, і господарі примушували їх працювати більше. Відповідно, зменшилась ефективність їхньої праці. Для заохочення рабів їм почали надавати ділянку землі в оренду, дозволяли мати сім'ю, будинок, власне невелике господарство. За користування землею вони платили орендну плату та віддавали певну частину врожаю. Таких людей називали колонами, тобто напівзалежні селяни в Римській імперії в період занепаду. До всього додалась загроза зовнішніх ворогів. У другій половині третього століття нашої ери почастішали напади на Римську імперію варварських племен. Варварами римляни називали будь-яких чужинців. Імператори Риму мусили вести оборонні війни з готами, галами, бургундами та іншими народами. У двісті вісімдесят четвертому році римським імператором став Діоклетіан. Розпочався новий період історії Римської імперії, який називали Домінат. У цей час Римська імперія була слабкою та близькою до занепаду. Щоб втримати ситуацію, Діоклетіан розмістив римські гарнізони в провінціях. Це давало змогу контролювати місцеве населення, придушувати повстання, як тільки воно виникало, та відбивати наступи зовнішніх ворогів. За правління Діоклетіана розпочалась боротьба з християнами. Християнські громади накопичили багато грошей і були добре організованими, тому, на думку імператора, становили загрозу для влади. У триста третьому році Діоклетіан видав закон, яким заборонив християнство. Кожен вірянин мав привселюдно зректися своїх поглядів і принести жертву язичницьким богам та імператорам. Тих, хто відмовлявся, піддавали переслідуванням, тортурам, ув'язненню та навіть страчували.
Для поліпшення управління імперією Діоклетіан поділив країну на дві частини – східну та західну, і призначив своїм співправителем полководця Максиміана. Згодом своїм співправителем західної частини Діоклетіан призначив Галерія. Максиміан, який управляв східною частиною, також узяв собі співправителя Констанція. Така система управління дістала назву тетрархія, тобто правління чотирьох. У триста шостому році імператором було проголошено старшого сина Констанція Константина. Однак проти нього виступив син Максиміана Максенцій. Константин, підтриманий сенатом, переміг. У триста двадцять четвертому році Константин, названий пізніше Великим, почав одноосібно правити Римською імперією. Константин продовжив реформи, розпочаті Діоклетіаном, замінив знецінені срібні монети золотими, які називались солідами, прикріпив вільних людей до землі або ремесла. Зберіглись поділ імперії на чотири частини, які тепер називались префектурами. Їх очолювали префекти, які мали тільки цивільну владу. Через те, що громадяни Риму поступово перетворювались на закріпачених платників податків, Константин був змушений брати на службу до римської армії дедалі більше варварів – скіфів, готів, франків. Він був першим імператором, що призначав варварів консулами. Константин управляв імперією деспотично, жорстко розправлявся з усіма, хто ставав йому на заваді. Так, за його наказом вбили багато його близьких друзів, а також сина і дружину. Константин заснував нову столицю Римської імперії, назвавши її Другим або Новим Римом, але незабаром це місто почали називати Константинополем, сучасний Стамбул, розташований на території Туреччини. Місто було розташовано на європейському березі протоки Боспор, на високому укріпленому природою мису. Саме тут перехрещувались торгові шляхи, сухопутний з Азії в Європу та морський із Чорного моря в Середземне. Константин прагнув, щоб нова столиця перевершила Рим красою, і не шкодував на це коштів. У місті було споруджено розкішний імператорський палац, терми, бібліотеку, великий іподром, два театри, палаци для придворної знаті, багато будинків для ремісників, торгівців, мореплавців та рибаків. Споруджувались християнські храми та язичницькі.
Щоб прикрасити місто, з різних міст Греції було завезено кращі твори мистецтва – плити мармуру, колони. У триста тридцятому році Константинополь був урочисто проголошений столицею і незабаром став найбільшим містом імперії. У триста дев'яносто п'ятому році відбувся поділ імперії на Західну та Східну. Перевірте засвоєне на уроці. Встанови, чи правильне твердження. Першим імператором Риму став Діоклетіан. Території, завойовані та приєднані до Римської держави, називались колоніями. У третьому столітті на імператорському престолі протягом п'ятдесяти років змінилось двадцять два імператори. Державний лад, встановлений імператором Діоклетіаном, отримав назву Принципат. Діоклетіан – один із перших правителів, який добровільно полишив трон. Константин заснував нову столицю Римської імперії. Тестові завдання. Місто, яке стало новою столицею Римської імперії в триста тридцятому році. Хто з римських імператорів зробив християнство державною релігією? Велике приватне землеволодіння – це У триста дев'яносто п'ятому році Римська імперія розділилась на Завдання на відповідність. Встанови відповідність між історичною особою та її характеристикою.
Робота з термінами. Знайди і запиши в зошит терміни та їх визначення. До зустрічі у наступних відео!